15 квітня пам'ять святителя Нікетія, єпископа Ліонського. Святий Нікетій французької Ніз'є жив у VI столітті. Він був сином сенатора Флорентина та Артемії, доньки святого Рустика, і виховувався у благочесті. Одного разу йому явився святий Мартин Милостивий, єпископ Турський, і зцілив його від пухлини на обличчі. У 30 років Нікетій був висвячений на священника. При цьому він не переставав займатися ручною працею, щоб було чим допомагати бідним. Святий дуже велику увагу приділяв просвіті молодих людей, намагаючись показати їм, які спасенні плоди приносить целомудрія. З особливою турботою святий Нікетій ставився до свого племінника Григорія Турського, який пізніше написав його житіє. Брат його діда, єпископ Ліонський святий Сакердот, приїхавши у Париж до короля династії Меровінгів Гільдеберта І, тяжко захворів. Його остання воля полягала в тому, щоб племінник зайняв його єпископську кафедру. Король відповів: «Нехай сповниться воля Божа». Клір і миряни міста Ліон схвалили королівське рішення, і 551 року Нікетій став єпископом славнозвісної Ліонської митрополії. Справжній наслідувач Христа. Він в усякій справі виявляв надзвичайне милосердя. Щоразу, коли святий відчував себе ображеним, він щосили намагався одразу ж пробачити винного або знайти кого-небудь, хто б став на захист останнього, аби мати можливість пробачити його. Однак ця м'якість мудро поєднувалася в ньому із гідністю та авторитетністю й іноді поступалася місцем праведному гніву. Так одного разу, побачивши, що диякон, заборонений у служінні, зневажив церковне рішення і служить утренню, святий вигукнув: «Нехай він замовкне». Тієї ж миті диякон упав на землю з голосними криками, одержимий бісом. Лише за молитвою єпископа демон залишив його. Святий Нікетій керував Ліонською церквою близько 20 років. Він брав участь у роботі багатьох соборів, зокрема Ліонського собору 567 року, на якому зумів багато зробити для відновлення порядку у Гальській церкві. Святий Нікетій спочив у мирі 15 квітня 573 року. Його поховали у древній Ліонській базиліці апостолів Петра і Павла. Чудеса, явлені на його могилі, привертали безліч прочан. Відтак храм був названий його іменем Сен-Ніз'є.